Вітаю, друзі! Стандартний набір для голубців, але сьогодні по-лінивому. А якщо у вас є жменька фаршу, то буде ще й по-багатому. До напівготової засмажки додаємо рис круглий або січку і ретельно перемішуємо, аби він отак в олійці цій оранжевій весь обгорнувся. Буде красивий і дуже розсипчатий. Далі помідор, томатна паста або просто томатне пюре, капусточка, часник і всякі-всякі спеції. Перчик, сіль, цукор, тому що в нас же томат кислий, хмелі сунелі обов'язково, лавровий листочок. Ще разок перемішали і вливаємо окропу скляночку і ще приготуємо сметану, але пізніше, десь на завершення, вершки або сметанку. Що ж, друзі, я тут без вас підливала ще водичку один раз. Ще раз перемішуємо, куштуємо, тому що маса дуже, ви бачите, збільшилася і, звичайно, відобразиться це на смаку. Даємо за бажанням сосисочки, там якісь шкварочки, не обов'язково. Сметану, часник. І знову мішаємо, і знову куштуємо. Якщо раптом, друзі, у вас включена духовка була, ось можна зараз так ще з юшечкою запихнути в духовку, нехай там доходить. Або виключіть плиту, якщо електрична у вас чи пічне опалення, і під кришкою хай би воно так вмлівало прямо з сметанкою, зі спеціями. Ну, в общем, вже на повільному вогні, друзі, та й будемо куштувати. Далі, друзі, два варіанти. Або отак вологе, сочне ви їсте, або випарюєте, щоб сметанка, юшечка випарилась і був такий розсипчатий рис. Я залишаю так, мені подобається, щоб було таке воно соковите і не сухе. Друзі, ну як вам розмір порції? Ну, практично з нічого. Перемотайте на початок, що там дрібка рису, жменька капусти. І ось така сковорода. Погода за вікном дуже страшна і вітряна, і дощова, гойдає дерева. Ну, нам то байдуже, правда?